І нарешті четвертий закон – закон буттєвості і існування. Суть його така. Родова система прагне вижити, існувати і продовжити свій розвиток. Тому інтереси системи завжди вище, ніж інтереси окремого члена системи. Можна сказати, що це закон компенсації. Якщо на якомусь рівні родової системи було порушення закону, утворився блок для проходження енергії, система вибирає з молодших, з потомків для того, щоб відновити потік, вирівняти потік енергії. І це не про те, що предки нагрішили, а ми маємо страждати. Ми народжуємося в нашому роді не випадково. Задачі родової системи резонують з задачами нашої душі. І це не про те, що предки хочуть, щоб ми страждали. Навпаки, родова система, рід вірить в нашу силу, що саме ми можемо відновити гармонію, баланс в системі. Тобто, якщо в роду є хтось забутий, вилучений, ти відчуваєш, що не маєш права або боїшся проявлятися. Якщо в родовій системі був порушений закон ієрархії, ти відчуваєш брак енергії на свої цілі і бажання, а також енергія перекривається для твоїх нащадків. Якщо був порушений закон балансу, ти відчуваєш невпевненість, залежність і немає опори на себе. Ми не лікуємо наших предків, ми не зцілюємо наш рід. Змінити, зцілити, врятувати ми можемо тільки себе і своє життя. А наші предки впоралися. Ми дивимося на наших предків з повагою і вдячністю. В своїх умовах, в ті часи, коли вони жили, в тих обставинах, в яких вони жили, вони впоралися зі своїми задачами так добре, що ми є живим доказом. Вони впоралися, вони зберегли життя і передали його далі. І тепер наша задача – створити своє щасливе життя, жити в достатку, в благополуччі, взаємній любові і передати це своїм дітям і правнукам. Хочеш подивитися, чи проявляються предки в твоєму полі? Запрошую на безкоштовну діагностику на метафоричних картах. І ми з'ясуємо причини твоїх внутрішніх стопів, щоб повернутися до своєї сили, до власного життя, отримати благословіння роду. Пиши слово «буття» і домовимося про зручний день і час.